Усіх вітаю! Це огляд на скетчбук. Але не тепер на акварельний скетчбук. І в нас є 27 хвилин, щоб його оглянути. Але я думаю, ми впораємося швидше. Це скетчбук робила я, наліпки малювала не я. Я ці просто вирізала, а це Атма, здається, її нікнейм. Я колись замовила в неї наліпки з сталевим алхіміком. Ну, а це просто десь я замовила. Наліпки, здається. Да. Так, починаємо ми з уродливих квітів. О, тривога. Якщо у вас теж тривога, то, будь ласка, пройдіть в укриття. Або в якусь хоча б <laughs> іншу кімнату. Не зневажайте своєю безпекою. Я його почала 13 березня 23 року. Я спочатку зрозуміла, що мені не подобаються акварельні скетчбуки. Тобто, ну, склейку купити то окей, а от прям скетчбук, отакий, як тут, мені не подобається. Але трішечки пізніше я зрозуміла, мені подобається дуже цей розгортка, якщо що, швиденько скажу. У мене є спідпейнт в тіктоці на це. Ну і, звичайно, це гранати. Гранати. Трішки пізніше я зрозуміла, що мені не подобається саме такий папір. Цей папір не дешевий, він від Фабріано, але якщо буде видно, ось тут трошечки, трошечки видно, що в нього є отака текстурка. І от я дуже не люблю текстурований папір, текстурований акварельний папір. От я розумію, що я не люблю саме такий варіант. Тому що я недавно купила для... Ну, я спочатку купила цей акварельний папір дешевий, спеціально для навчання, щоб робити ці проби кольорові. І він був дуже схожої текстури. І, ну, це був жах. Так, швиденько тут. Я його дуже довго вела, він мені дуже не подобався, мені було дуже некомфортно в ньому малювати. Але я така, ну, я акварелью все одно люблю малювати і хочу малювати набагато краще. І я по туторіалам почала малювати. В минулих своїх акварельних скетчбуках ви також бачили, що я малюю подібне по якраз цим туторіалам з Ютуба. І мені зараз дуже подобається це дерево. Воно прям вийшло дуже класно, як на мене. Прям так. Тож далі майже нема про що говорити, тому я просто буду гортати потихеньку, ну і розказувати про папір. Тож, купила я той папір спеціально чисто для навчання, щоб він був недорогим і я могла робити кольорові оці проби.
І на ньому олівцем, коли малюєш, я розумію, що краще брати якусь там перебивачку, переводку через екран, ой, ну там екран, вікно, ще щось, щоб не сразу малювати, не відразу малювати якийсь там ескіз, а ну, типу, перебивати, щоб був таку контур. Але все ж таки, я так не завжди роблю, не завжди люблю. Тому я малюю відразу скетч олівцем, і на такій текстурованому папері дуже жахливо малюється. Це дуже жахливо. Це вже не по туторіалу, це вже по голові видно. І виходить <laughs> жах. О, це щось прикольненьке. Ну і виходить, коротше, що воно взагалі незручно, дрібні деталі особливо не малюються ніяк, і виходить, що попало. І я вирішила, що я вже одну роботу відмалювала, типу як, ну, вже готову. І мені залишається ще три. Але я вирішила перемалювати і ту, і купила папір без текстури, але акварельний, типу. І от я також. О, і на цьому все. 5 хвилин. <laughs> Ну, просто реально, тут уже немає про що говорити, просто вон картинки. Можу в зворотньому варіанті показати. Тут все одно ну, поговорити ще на хвилинку. Тож, також, як я оце приїхала, я перебирала свої скетчбуки, і я дістала скетчбук, які в мене типу тематичні, в якому я малюю хлопців із 19 днів одного разу. Це така маньхуа, прикольна. І от там папір акварельний, але без текстури. І скетчбук доволі вже старенький. І я така: блін, як він класно зшитий, як він класно виглядає, як його класно гортать навіть. І я зрозуміла, що я не люблю саме оцей текстурований папір акварельний, а не просто акварельні скетчбуки. Тому маю на меті купити ще того, ну, спочатку зробити роботу на папері, побачити, який він, що він, як він. Хоча краще навпаки, краще взяти кусочок або зробити скетчбук навіть повноцінно і помалювати в ньому, але ні, немає часу і бажання сильного. Мені треба інші скетчбуки закінчувати. Тож, є як варіант купити побільше того паперу, зробити скетчбук і вже в тому скетчбуці відмалювати. І зрозуміти, що все ж таки мені не подобається текстурований папір, чи взагалом в такому форматі акварельний папір, акварельний скетчбук. Це буде хіба що в січні, в лютому, тому да. А, ну цей скетчбук теж вийде <laughs> в січні. Хоча записую я все в грудні. Ну, але то не сильно важливо, да. Буду тримати вас в курсі. Всім дякую за перегляд.